Спочатку, для чого тобі дана ця ситуація? Так, ну ця ситуація тобі дана для того, щоб ти м- вихід, вихід з якихось замкнутого колу, повторюючих ситуацій, звичок, які у твоєму житті тебе постійно спокушають. Це спокуса. Це можуть бути всі перевірки Всесвітом вищими над тобою, якісь ситуації, які тебе спокушають. Ця ситуація дуже пов'язана, це кармічна ситуація, і вона дуже пов'язана з стосунками. Це кармічна ситуація, вона пов'язана зі стосунками. Вона тобі дана для того, щоб ти змогла відстояти свої скарби, щоб ти змогла, ну, скажімо, не спокушатися, стати ще сильнішою, навчитися оберігати, не роздавати свою енергію і свій ресурс. І тобі передають, що тебе захищають вищі сили. Ти особлива чи особливий, тебе захищають. І також тебе захищає природа, і тебе захищають духи роду. Не піддавайся навколишнім провокаціям, спокусам, тому що тобі, ти як ця квітка, тобі треба просто рости, розквітати, робити свою справу і не відволікатися ні на що. Тому що це твоя сила, це твій потенціал, це твоя природа і це твій потік. Зверни, будь ласка, на це увагу. Просто відчуй свою енергію, своє серце і скажи сама собі чи сам собі: це моя природа, я її знаю, я її бачу, я її відчуваю, і я віддаюся повністю своїй.